Всім привіт! Сьогодні для вас записую відео, більш мотивуюче, напевно, інформативно мотивуюче відео, яке побудоване на власному досвіді. Тому що я в світ магії зайшла як побита собака. В тому плані, що дуже низька самооцінка, впевненості в собі взагалі не було. Дуже цікава була думка інших людей, і одягалися маски, як потрібно жити, ким потрібно бути, як потрібно говорити і тому подібне. Тобто власної думки взагалі не було. І я почала пропрацьовувати це, це все. І я пройшла, повірте мені, дуже складний і довгий шлях. Тому все, що я зараз скажу, звичайно, воно ви можете послухати, але дійти до цього а, дуже складно. Самостійно деякі просто без психолога, наприклад, не справляються. І клієнти до мене, які звертаються, також я на сьогоднішній день даю консультації, таропрогнози, таророзбори, да, внутрішньої ситуації, внутрішньої самооцінки, і звідки це все пішло. Корінь. Тому що наші родини, так як ми жили в Совдепії, як не крути, але нас ламали, зламували наших батьків, а наші батьки вже транслювали нам поведінку. Тому, що скажуть люди, було найголовніше. І повірте мені, коли ти йдеш в магазин і купуєш річ, ти одягаєш те, що тобі подобається, і ти хочеш це придбати. Але стоїть зі сторони твоя подруга і говорить тобі, воно на тобі сидить, як на корові сідло. Краще це приміряй, мені краще знати, як ти, як воно на тобі буде сидіти, мені краще знати, що тобі носити. І ти як дебіл це одягаєш і носиш, хоча воно тобі ні хрена не подобається. Але ж тобі зі сторони сказали, що тобі в цьому краще. Так от, дівчатка і хлопчики, майте на увазі, що тільки ваша думка важлива, в чому вам краще. Якщо тільки ви розумієте, що вам хочеться до когось звернутися за, яку, за якоюсь порадою, що ви не можете самостійно прийняти рішення, все. Ваша самооцінка нуль. Я розумію, що коли приймається рішення, можливо, про якийсь бізнес, вкладання якихось коштів, якогось соціального розвитку, соціальних проєктів, Думка компетентної людини, звичайно, важлива. Але зараз трішечки про, про інше. Коли, наприклад, ви не одягнути самостійно нічого не можете, не придбати, ви стягуєте, як би вам хотів, хтось якось живе, і вам хочеться жити так само. От вам би отак би жити, так? Ви не будуєте власно, по, по власним бажанням, що хочеться вам. Ви будуєте з того, що ви бачите. Одягаєте на себе маску, і ви в цій масці ходите. Ви розумієте цю фальш, вам погано від цього, але ви нічого з цим зробити не можете. Тому е, починайте приймати рішення самостійно, наскільки б складно не було. Е, говорю з власного досвіду. У мене прийшов період часу. Е, в принципі, всіх людей, хто е, стосується світу магії, магії, людей, з, по-перше, показують їхню сущність, по, по-друге, повністю практично ліквідовують для того, для особистого розвитку. І мені пощастило в цьому плані, тому що якби я надалі залишалася соціальною людиною, до сьогоднішнього дня я не досягла, не досягла і восьмої частини, напевно. Тому, якщо вам щось хочеться, ви заходите в магазин і питаєте в себе, чого хочу я. Не Вася, Петя, Маша, я. От як тільки ви почнете себе ставити на перше місце, якщо ви почнете е, прислуховуватися до своїх бажань, ви пішли наверх. Я вас вітаю. Тому розвивайтесь, будьте впевненими в собі, цінуйте це життя, воно не таке вже й довге. Ви найкращі, ви алмази. Па-па!